Тим часом наш вечір традицій повторюється. А ще ми забрали посилку від наших батьків. Велике дякую за такий подарунок. Взагалі-то ми збиралися купити собі стільчик для годування для Роберта. Роберт, дивись, оце такий стільчик буде у тебе. Ти будеш в ньому гратися, сидіти, але тільки не стояти, а ще лежати. Стільчик фірми Chicco, так?
Угу.
Такий вообще класний трансформер. Тут є і іграшечки, дивись. А там іще десь дзвіночок був. Дзинькни.
Який дзвіночок?
Дзвіночок. Десь тут дзвіночок був, я чув, що він дзинькає.
Я можу?
Не дзинькає.
Ні, нічого не знаю.
Ну що ж. Так, і ще пару речень стосовно традицій. Українці, за вас. Почекайте! Слухай, я думаю, саме зараз найслушніший момент сказати, що сьогодні, от я скажу одну цифру, і вона пояснить абсолютно все. Сьогодні у нас що, 20 яке? 22 грудня 22 року 100 тисяч і 3 тисячі танків.
Пі-пі-пі.
А ще у нас є наші ялинкові іграшечки. Ті, що з Запоріжжя, опинилися тут. Моя зірочка.
На-на-на-на-на-на. Я ялин.
Нам цю зірку, між іншим, аж туди, на 3 метри заввишки ставити.
Ну це на 3 метри.
Що тут у нас є?
Тато, це на 3 метри.
Красиві кулечки. Маленькі, великі.
Санта і сніговичок.
Санта, сніговичок, кулечки.
І інший сніговичок. Красивіший.
Ой, все таке гарне.
І оце, і оце я робила.
Чудово. Ой, яка крутючка. Що це за крутючка? Мама наклала, йди, поки тепле.
А це що?
Шпатлівка. Гаряче. Так, колись нам все-таки вмикнули світло. Отак виглядає наша ялиночка, вже інстальована. А це подаруночки. І це не всі подаруночки.
Така от велика. При висоті стель десь в 3 метри. Ми купили ялиночку, яка була більше 3 метрів. І нам довелося її трошечки підрізати вон там зверху. От, десь отак. Пахне не прям ялинкою, це щось інше, там якийсь ялівець, я не знаю, смерека, я погано розбираюсь. Не ялинка, це щось схоже. Може, дідусь ялинки.
Це все, мабуть, різновиди ялинки, а що це?
Ну так, вона пахне якось унікально.
Це дуже холодно.
Ну, правильно, батареї цілодобово не гріють.
Покажи, покажи це.
А, до речі, це наш гномичок. Привіт, я ваш домовичок.
Домовичок. Ми вирішили, що це домовичок.
Домовичок. Загорілось отаке і не гасне. Слідкую за рівнем батареї і терміново їду до генераторщиків. Терміново все це ремонтувати. Але, як завжди, мене зустрічає місто, сповнене заторами. Так що у мене є ризик просто зараз тут зупинитись і стояти.
Піпець.
Я принаймні в правому ряду. Такий подаруночок на Різдво. Значить, СТО називається стартери, генератори, стартор і F. Вон там знаходиться, зараз буду відносити ключі. Лишаю, є шанс, що сьогодні навіть і почну дивитися. Доїхав на 10% батареї і дуже сподіваюся, що мені все полагодять. Моя бідненька, нічого, ми тебе полікуємо, будеш льотати ще. А взагалі-то ми знаходимося у дуже цікавому районі міста. Це вулиця і все, що знаходиться навколо неї. Це такий собі осередок Need for Speed, стрітсракерів і прочих тюнячок. Так, тут дуже багато СТО, детейлінг-центрів, ремонт турбін, ремонт генераторів, реставрація салінблоків. Я жартую, це неможливо, їх треба викидати і ставити нові. Ну, коротше, ви зрозуміли. Тут є купа-купа багато різних цікавих машин. Усі вони стоять, чогось чекають. У СТОшках постійно якісь там черги, записи і все таке. І тут, знаєте, є таке відчуття, от немов ти у грі, ти тільки от отримав свою першу машину, оце задній двір ще одної СТОшки, тільки отримав свою першу машину, і зараз ти будеш ганяти. А починається все з гаражу, якогось там гаражу. О, це ж X3 в М-бампері. Ну, або М3.
Перший раз в житті їду в Prius, і мене не пов'язали. Це таксі. <laughs> Тут такий мультик цікавий. Check engine постійно горить. <laughs> Батарея. Ніколи. Це перший раз. А ще тут, здається, чи варіатор, чи робот коробка. Варіатор, так. Це значить, що двигун буде крутитися сильно. І потім тільки перемикати. Що така машина? Звичайно, на Civic щось схоже. А ще в неї є характерний звук тролейбусу. Але це просто рекуперація двигуна. Іу, оцей той. Тим часом ми здали машину на СТО, проїхались на таксе і йдемо в ляльковий театр на виставу. Що написано на білетові?
Ряд 3, місце 6, початок 16, ряд, місце, ціна. А чому там ряд, місце, ряд, місце?
У нас буде третій ряд? Не знаю.
Знову ряд, місце.
Може, це відривати десь? Три білетики. Це фоє театру. А там буде вистава. Такий невеличкий зал. До речі, Робік також буде дивитися з нами. Прийшли в театр усією сім'єю. І що дивовижно, що я взагалі-то перший раз у житті йду у ляльковий театр. Все колись буває в перший раз. Як вам наш family look?
Куди?
Ліво. Моя сім'я прийшла в театр. Ліруня. Для нас, до речі, все ще сюрприз, що буде за вистава, бо ми не дивилися назву. Сцена.
Просимо вас дотримуватись наступних вказівок. Вимкніть, будь ласка, у своїх додатках "Тривога".
Можеш уявити? А може, хочеш трішечки вкусити?
Та ні за що в світі та ніколи, хоч дай мені мишок повні поли, тверде, сухе, ну ніякого смаку. Братика забрала, підманила до вікна. Віддай півника! Ну?
Може, ну добре. Жару з печі. І він дав їй гілочку, яка горіла, і вона обпеклася об неї.
Отож, театр нам дуже сподобався усім.
Казка була про півника, лисичку і котика. Котик усіх перехитрив. Я розказав кінцівку, тепер ви будете дивитись і знати, чим все закінчиться.
А хто не знає цієї казочки?
Всі знають.
Лера пригадала її ще з садочка.
Саме так. А я от забув.
Я її давно знаю.
Я її читала, наверное, раз 200.
Смачні смаколики. Ну що ж. Отакий чудовий світ. Якось так довелося, що в минулому житті, так би мовити, ми не ходили в театр. А тут взяли і пішли в театр. Будемо ще ходити?
Так. Ми вже це на мультик вже ходили в театр.
Обов'язково. Ну, то кіно.
Угу.
Можна буде походити в різні театри. Подивитись не тільки лялькові, а щось іще з людьми може. То що, 2 гривні?
Лера, Лера, не ведись, будь ласка.
Ні, це якийсь чек.
У тата самі приколи.
Добре. Та я тобі скажу, знаєш, скільки грошей так познаходив? Я багатий тільки за рахунок оцих от знайдених грошей. Там то 2 гривні, то 5. А я, до речі, нещодавно знайшов 10 гривень.
Тому ти не багатий.
Уявляєш, папірець валявся.
Буквально я знайшла.
Що це ти?
Я знайшла, ти підняв.
А, ну добре. Так хто замовив, хто стріляв.
А я 1000.
Ти знайшов, а я підняв. <laughs> Такий от чудовий вечір. Знову набираємо тонну цукерок у львівській майстерні шоколаду.
Кажи, яку.
Кожен раз вибираємо усе різне, щоб перепробувати усе підряд.
А з чим оця сочками? А, все горить. Яку дать?
У мене вже є фаворит.
Ага.
Beings behave like that. So that intrigued me. I wanted to know more about you. We got to know a little of Ukraine through the coverage of the war. And I began to notice the Ukrainian flag. And it's so